Я хочу обрати професію за покликом серця, а не через стереотипи. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність.
47% українок та українців більше довіряють компаніям, які виступають проти дискримінації та упереджень.
60 російських БПЛА та дві балістичні ракети атакували Україну цієї ночі, повідомили в українських повітряних силах. Напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи сил оборони. Збито понад півсотні ворожих цілей, водночас зафіксовано влучання балістичної ракети та 8 ударних БПЛА на 5 локаціях. По Запоріжжю росіяни вдарили кабами. Там поранено жінку, пошкоджено промисловий об'єкт і житлові будинки. Унаслідок обстрілу зайнялася пожежа, в області теж є поранені і один загиблий. Докладніше про все розповість наша кореспондентка Інна Гогой. Вона зі студією на зв'язку із Запоріжжя. Інно, вітаю. Тож, які наслідки атак у регіоні? Що відомо?
Анастасія, удару по місту росіяни завдали ще вдосвіта і, власне, як зазначали в обладміністрації, пошкоджено об'єкт промислової інфраструктури, а також побито житлові будинки. Це дві багатоповерхівки і чотири приватних домівки. І масштаби пошкоджень різні. В деяких повилітали вікна та потрощило покрівлі. Як ми бачимо, деякі домівки зруйновано вщент. І нині тут тривають відновлювальні роботи. Власне, триває ліквідація наслідків цих обстрілів. Як просуваються роботи і більш детально про це прошу послухати пряму мову речника обласної військової адміністрації Олександра Коваленка.
З перших хвилин було розгорнуто пункт незламності, працюють усі комунальні служби. Зараз комунальники займаються викриттям вікон плитами ОСБ, оскільки зимно у Запоріжжі сьогодні -3, ну а завтра, післязавтра синоптики прогнозують зниження температури до 70 градусів морозу.
Ну і поки що відомо про одну постраждалу, це 43-річна жінка, їй надали допомогу, у неї осколкові поранення, медики надали їй допомогу, а зараз доправили до лікарні. Загалом цієї доби внаслідок обстрілів на Запоріжжі у прифронтових регіонах постраждали, у прифронтових районах області постраждали ще 4 людини. Серед них 61-річна жінка, яка дістала поранення під час дронової атаки на село Розумівка. Це Запорізький район, поблизу сільради. Росіяни скерували туди свій FPV-дрон. Ну і, власне, Дістала поранення місцева жителька. Ще троє людей постраждали під час обстрілу прифронтового Оріхова. Також у прифронтовому місті є і один загиблий. Напередодні росіяни обстріляли місто авіабомбами і забрали життя 46-річного чоловіка. І ще троє людей дістали поранення. Найстаршому пацієнту 91 рік. Загалом цієї доби по області під ударами ворога перебували 25 населених пунктів і завдано понад 600 ударів. Така інформація станом на зараз, Анастасія.
Дуже дякую за інформацію, колего. Про останні події і наслідки російської атаки на Запоріжжі нам повідомила Інна Гогой. Цієї ночі ворог атакував безпілотниками Синельниківський район на Дніпропетровщині. А напередодні вдень росіяни вдарили кабами, не минулося без постраждалих. Більше розкаже кореспондентка з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Вітаю тебе, Олено. Тож, яку інформацію маєш на ранок?
Вітаю, Анастасія. Неспокійна була ніч на Дніпропетровщині. По Синельниківській громаді, що на Синельниківщині, агресор вдарив БПЛА, постраждала 67-річна жінка. Вона лікуватиметься амбулаторно. Через атаку зайнявся приватний будинок. Ліквідували пожежу. А напередодні вдень ворожа армія скинула на прифронтові населені пункти каби. Потерпали Васильківська, Петропавлівська і Покровська громади. Поранено двох чоловіків, виникла пожежа, пошкоджені близько 15 приватних будинків, магазин, кафе, авто, газогони та лінія електропередач. Від обстрілів потерпала і Нікопольщина. FPV-дрон російські війська скерували на вантажний автомобіль, який перебував на тимчасовій зупинці транспортних засобів. Через 2 години дрон знову поцілив по вантажівці з причепом, яка рухалася вулицею Нікополя. Крім того, пошкоджено і приватну оселю. Минулося усюди без постраждалих. Ось таку має інформацію про оперативну ситуацію на Дніпропетровщині. Анастасія, тобі слово.
Вдячна тобі, Олено. Наша дніпровська кореспондентка стежить за подіями у регіоні. На Херсонщині протягом доби двоє людей загинули, ще двоє зазнали травм, зокрема дитина. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах. Пошкоджені 4 приватні будинки, магазин, цивільна автівка. Загалом під вогнем окупантів перебували два десятки населених пунктів області. Про це нам розповів заступник начальника Херсонської ОВА Олександр Толоконніков.
В самому Херсоні, на жаль, загинула одна жінка 46-го року народження в Дніпровському районі. Ще одна жінка отримала поранення в Корабельному районі, 55-річна. Також вчора постраждала дівчинка, також зранку, 2008 року народження дівчинка отримала гостру реакцію на стрес, таку травму. Також внаслідок обстрілу було доставлено її до дитячої обласної лікарні. І ще одна жінка загинула в Станіславі. Літня жінка 44-го року народження отримала несумісні з життям поранення.
Ворожі безпілотники атакували енергооб'єкти на Чернігівщині, зокрема у Чернігівському та Ніжинському районах. Значна частина абонентів залишилася без світла, зазначають в обласній військовій адміністрації. Знеструмлено і велику частину Корюківського району. В обленерго обіцяють розпочати ремонт, щойно дозволить безпекова ситуація. Через відсутність напруги Укрзалізниця тимчасово обмежила рух приміських поїздів у напрямку станції Неплюєве. Рятувальники та волонтери продовжують забезпечувати теплом та електрикою жителів Вишгорода на Київщині. У місті працюють два стаціонарні пункти незламності, і ще 6 розгорнули підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій та 5 – Товариство Червоного Хреста України. Крім того, рятувальники заживили багатоповерхівки. Фахівці привезли та встановили потужні генератори поблизу житлових будинків, організували постійне обслуговування, і це гарантує безперебійну подачу електрики і тепла в оселі. Графіки відключень світла можна зробити справедливішими. Так вважають у Міністерстві розвитку громад і територій. Віце-прем'єр з відновлення України Олексій Кулеба зазначив, що у багатьох домівках навіть після тривалих аварійних чи екстрених знеструмлень все ж запроваджують графіки. Тож такі споживачі змушені проводити без світла більше часу. Посадовець зазначив, що в уряді працюють над тим, щоб додатково не вимикати черги абонентів, які довго не мали електрики поза графіком. Також працюють і над поступовим зменшенням тривалості відключень, зокрема за рахунок розподілу генерації.
Ми говоримо про те, що у нас вже є більше 500 мегаватт децентралізованих потужностей, і це саме ті потужності, які в тому числі у нас працюють і на тепло. На 26 рік у нас планово стоїть не менше також 500 мегаватт. Знову ж таки, важливо говорити, що це децентралізація, яка здебільшого знаходиться в великих населених пунктах.
Новошахтинський нафтопереробний завод у Ростовській області повністю зупинив свою роботу. Одне з найбільших підприємств на півдні Росії зазнало ударів Збройних сил України. Нагадаю, за даними Генштабу, 25 грудня українські повітряні сили поцілили по ньому крилатими ракетами «Storm Shadow». Критично пошкоджені обидві установки первинної переробки нафти. Як повідомляють джерела у галузі, виробничий цикл у 5 мільйонів тонн сировини на рік наразі не діє. Новошахтинський НПЗ є стратегічним об'єктом для країни-агресорки, адже забезпечує паливом російські окупаційні війська. Терміни його відновлення невідомі. Фахівці прогнозують тривалий простій через складність ремонту імпортного обладнання. У Дніпрі вперше встановили новорічну ялинку у підземці. Попри напружену безпекову ситуацію, у місті тепер можна не скасовувати урочисті заходи та концерти для дітей. Утім, втілити рішення було непросто, передусім з технічних причин. Олена Мандалюк розкаже, яких саме.
Вперше у Дніпрі ялинка засяяла в метро. Все заради безпеки містян, оскільки і на свята армія Російської Федерації не припиняє обстрілів міста. Тут же у підземці дніпряни та гості міста захищені. Новорічну красуню встановили на станції «Вокзальна» на глибині понад 40 метрів. Щоб прикрасити п'ятиметрове дерево, використали 3 кілометри ілюмінацій.
Особливості роботи з повітровими потоками, роботи з певною кількістю людей, яка тут працює, застосовані певні антивандальні схеми про всяк випадок. Тобто в метро ми ще не працювали з цими приладами і механізмами. Зараз вони адаптовані і будемо працювати в них.
Наталія, переселенка з Покровська, до Дніпра евакуювалася майже рік тому з двома дітьми – Вікторією та Михайлом. У передноворічні дні вирішила підняти синові й доньці настрій, тож завітала на свято у підземці. Жінка зізнається, емоцій купа. Діти вперше побачили метро і нарешті відчули наближення Нового року.
Дуже красиві декорації, фотографії будуть просто чудовими. Я думаю, що у нас буде новий портрет. Ми вперше в метрі тут, в Дніпрі, так що їм дуже подобається, дуже красиві інсталяції. Мені подобається те, що є мастер-класи. І чекаємо на чудовий концерт.
Станція метро «Вокзальна» цьогоріч головне місце новорічних свят. Тут уже відзначили Різдво у безпеці й колядували. Святкова програма триватиме близько 2 тижнів. Біля головної ялинки міста в метро збираються сотні дітей. Усміхнені малечі, радіють військові. У такій миті, зізнаються, розуміють, триматимуть фронт, скільки стане сил.
Люди роблять все для наших дітей, для того, щоб діти не забували, що таке свято, щоб вони максимально насичувалися цими моментами. Ми, в свою чергу, є тими, хто буде робити все для того, щоб ці свята і далі продовжувалися у нас в Україні. Бо діти – це наше все, це наша мотивація.
Ще один із подарунків для всіх. Вхід на станцію «Вокзальна» безкоштовний до 15 січня, поки триватиме новорічна ялинка. З Дніпра Олена Медлюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Наступні новини об 11, а зараз Олексій Фадєєв повідомить, як триває ідентифікація пенсіонерів.
І от навіть цієї ночі, за повідомленням повітряних сил Збройних сил України, які щойно з'явилися, ворог запустив дві балістичні ракети і 60 ударних дронів. Нашим силам оборони вдалося знищити одну балістичну ракету і 52 ударних БПЛА. І більше про ворожі атаки, як наші захисники неба тримають цей удар та інші удари ворога, говоритиму з Юрієм Ігнатом, речником повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю вас.
Доброго ранку, вітаю.
Пане Юрію, щодо оперативної ситуації за цю ніч, можете розказати про цю нічну атаку?
Як бачите, 3 дні поспіль <clears throat> маємо таке в нічному небі затишшя порівняно, якщо можна говорити, що це затишшя, тому що дрони все одно літають, тривоги все одно оголошуються, але все ж таки кількість БПЛА не є великою, там 60 приблизно безпілотників. Вчора взагалі була мінімальна кількість, там минулої ночі, маю на увазі, перед цим ще менше, але ми мали дві потужні атаки з періодичністю в кілька днів, де ворог завдав масований комбінований удар по об'єктам, особливо постраждала столиця. Ну, сьогоднішня ніч, ви вже озвучили цифри, це дві балістики з Криму та Воронезької області. Одну з них вдалося перехопити протиповітряній обороні. Ну, таким чином, у нас сьогодні, ну, в активі маємо збитих 52 безпілотники і одну балістичну ракету, що фактично є великим відсотком ефективності протиповітряної оборони із загалом 63 засобів повітряного нападу. Таким чином, противник 62, перепрошую, таким чином, щоночі триває, от, власне, ця боротьба за українське небо. Сили оборони намагаються якомога далі від міст працювати, перехоплювати десь на підступах, як це було і цієї ночі. Працювала пілотована авіація, працювали дрони-перехоплювачі дуже активно, так, коли дозволяють погодні умови. Цей інноваційний спосіб збиття дронів, ну, застосовується без варіантів. Це як ще один тип нашої ешелонованої протиповітряної оборони.
Пане Юрію, хочеться з вами сьогодні підбити такі певні підсумки року і почати хочу нашу розмову про підсумки з F-16. В українському небі ці пташки з'явилися в серпні 24-го року, і вони себе ефективно показали у відбитті російської атаки. Сьогодні вночі працювали, і 23 грудня ми пам'ятаємо, що тоді вдалося збити 34 з 35 ракет. Можете нам розказати, як за цей рік змінилася тактика застосування F-16? От від перших вильотів до сьогоднішніх масованих обстрілів?
Ну так, цей день дійсно таким знаковим відбувся для пілотів наших ефок, тому що вони самі встановлюють вже рекорди, фактично, які ніде в світі ніхто не повторював. Дійсно, понад 30 ракет збили саме ефки, пілоти Фалконів, от, яких кажуть, яких називають в Америці. Таким чином, кілька тоді було збито із 35 ракет крилатих, було збито 34, і 31 було збито саме пілотами F-16. Ці хлопці фактично молоді пілоти, яких першими направляли на навчання, тому що направляли і професійних, і людей, які добре знали вже англійську мову, які пройшли попередню підготовку в Україні, і, відповідно, людей, в яких є велика потужна перспектива проходження подальшої служби, які уже стали по факту наставниками для своїх молодших колег, які вже можуть навчати не тільки от, власне, тих, хто закінчує Харківський університет повітряних сил, а вже й передають досвід нашим західним партнерам. Тому що саме ці хлопці, які вступили в бій одразу після прильоту в Україну першої партії F-16, фактично цю тактику вони писали самі. По факту треба було пристосовуватись до нових умов війни, до зміни обстановки, до залучення різних засобів противника інноваційних, ті ж самі навіть шахеди, які стали вже доволі небезпечними, пройшли певну еволюцію. Ну і, відповідно, потужний ворог, технологічні літаки російські, їх велика кількість, потужна система протиповітряної оборони в Росії, комплекси С-300 та десятки інших типів. Усе це треба було враховувати на полі бою, усе це треба було прописувати і, власне, цю нову тактику застосування, яка пишеться кров'ю, на жаль, тому що втрачали ми теж і борти, але наші пілоти змогли на не надто новітній техніці, такі як F-16, тих модифікацій, яку ми отримали, от, показати той рівень, ну, що партнери просто були, власне, здивовані, якщо м'яко так кажучи, тому що ніхто не очікував, що так зможуть застосовувати ці літаки з таким потужним противником, недосвідчені, здавалося б, українці. Але жага до перемоги, жага до того, щоб врятувати сотні тисячі життів українців, врятувати нашу інфраструктуру, ну, зробили усе, ну, що ми маємо сьогодні такі результати, про які почали ми розмовляти з вами.
Пане Юрію, ну от власне, окрім місій з протиповітряної оборони, ці літаки активно застосовуються для авіаційної підтримки військ. А можете з нами поділитися результатами такої роботи?
Ну, бачите, ми зараз якраз результати будемо трішки пізніше публікувати. У нас буде інфографіка, зараз готується, тому що рік ще не завершено. І ми обов'язково покажемо ті цифри, так, як засобів повітряного нападу противника, скільки вони випустили по нашій державі і керованих авіабомб, і ракет, скільки було уражено. Шахеди – це окрема взагалі історія, скільки їх летить, ну, фактично цілодобово вже іде обстріл, основний вночі і вдень вже менша кількість, але все одно вони є. Ну, якщо говорити про авіацію суто, так, то ми маємо величезну кількість літаковильотів, ну, але із них на вогневе ураження, уявіть собі, в тих умовах, про які ми щойно говорили з вами, в умовах, коли ворог має потужну систему протиповітряної оборони, потужну авіацію, яка фактично цілодобово патрулює близько до лінії фронту, так, то 1800 вильотів було на вогневе ураження нашої тактичної авіації. Це мова йде і про пілотів F-16, МіГ-29, Су-27, це загальна цифра. Ну, але ви знаєте, що вже десятки F-16 в строю, тому вони стали вже такою значною силою в авіаційній компоненті нашого виду.
А щодо міражів, цього року в українському небі з'явилися і ці літаки. Наскільки от складно було налагодити взаємодію в одному повітряному просторі одночасно радянських Су і Мігів і західними F-16 і Міраж?
Ну, взаємодія тут більше мається на увазі органи військового управління, потрібно було організувати взаємодію під час відбиття повітряних атак противника, особливо під час масованих ударів. Ми розуміємо, що зараз величезна кількість засобів протиповітряної оборони, в нас ешелонована ППО, вона є у всіх складових сил безпеки та оборони. З'явилися дрони-перехоплювачі, знову ж таки, з'являються нові технологічні рішення з нашими партнерами, такі як проект, як Франкенсам та інші, їх чимало вже. І це все потрібно, щоб працювало як єдиний злагоджений чіткий організм, щоб виключити певні небезпечні ситуації. Зрозуміло, що коли літає пілотована авіація, то вже не можуть зенітні засоби працювати, такі як кулемети, гармати, ракети, навіть зенітні дрони – це теж зенітна зброя. Тому тут питання налагодження чіткої взаємодії між усіма родами та видами, між відомчими також підрозділами, тому що знаєте, що і прикордонники, Нацгвардія – це вони не в складі Збройних сил, але вони мають засоби, які працюють теж по повітряних цілях. Ну і, власне, щодо взаємодії, ну, я вже розказав про те, як опановували пілоти F-16 наші за кордоном і на різних майданчиках в різних країнах світу, зокрема в Європі.
Ми всі спостерігали за цим процесом, затаївши подих, так, чи зможуть опанувати, наскільки швидко, як це зміниться, чи буде це своєрідним геймченджером. Було дуже-дуже багато питань до цього, і що якось поза тим пройшло навчання на міражах. Так, ми навіть не оглянутись не встигли, як вже міражі з нашими пілотами почали працювати в парі з F-16. Це дійсно швидко опанували льотчики цей літак. Я думаю, якщо у нас з'являться гріпени чи інші типи літаків, я думаю, процес буде вже йти як налагоджений, так як це має бути, без жодних там якихось проблем, тому що навчаються у нас з Харківського університету випускники вже одразу з четвертого курсу випускаються, навчаються в Європі. Пам'ятаєте, випуск минулих років поїхав одразу в Велику Британію, потім Францію, де опановували такі літаки, як Альфа-Джет, так далі. Це так своєрідний перехід уже до бойової авіації. Цей процес у нас вже не спинити. Ми все одно йдемо на шляху до опанування західної техніки. Філософія дещо відрізняється експлуатації цієї техніки від радянської. Ну, але молоді хлопці і навіть дівчата теж, я не кажу, що це пілотеси, так, але в складі льотного факультету Харківського університету повітряних сил є також місця і для дівчат, які можуть ставати авіаторами. Ось таким чином взаємодія між різними типами авіації, вона це не є для нас чимось новим, тому що у нас на озброєнні були кілька типів радянських літаків, такі як штурмовик Су-25, бомбардувальник Су-24, Міг-29 та Су-27 – це винищувачі, плюс транспортна авіація. Ну, зараз з'являються нові типи західної техніки, як це з'являється і в складі наземних військ, тобто це танки, це БМП різних типів, це артилерія. Було б що, знаєте, а взаємодію ми якось здолаємо. Були б ракети, були б боєприпаси, від яких напряму залежить захист наших міст. Саме тому на наданні саме боєприпасів, саме ракет до засобів ППО, до літаків і наголошує вище військово-політичне керівництво держави.
Пане Юрію, маємо буквально хвилину, і я хотіла би запитати, раніше якраз і була інформація про дефіцит ракет для деяких систем ППО. Можете поділитися нами свіжими даними, чи зберігається цей дефіцит, наскільки він є критичним?
Він був завжди і він є. Ви бачили, масовані обстріли частішають, особливо в осінньо-зимовий період. Саме тому і президент України наголошував на необхідності посилення нашої протиповітряної оборони не лише системами, комплексами, але й ракетами, як до літаків, так і до зенітних ракетних комплексів. Оці атаки, які відбили F-16, з яких ми почали з вами, і наступна вже атака, це все завдяки, от, власне, тому постачанню, як то кажуть, на межі. Нам потрібно мати певний дефіцит, верніше, скоротити дефіцит цей і мати певний запас, коли Росія буде повторювати такі удари. Тому для нас вкрай важливо, Україна не є виробником зенітних ракет, не є виробником авіаційних ракет, таких як, ну, які ми застосовуємо сьогодні. І тому для нас це важливо. Треба захистити об'єкти, треба захистити наших людей.
Величезна подяка усім нашим захисникам неба за їхню титанічну і героїчну роботу. І, пане Юрію, вам дякую за те, що знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і поговорити з нами. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Юрій Ігнат, речник Повітряних сил Збройних сил України. Дякую вам.